Вітаю всіх! Це канал Валентина Творимо красу, і в нас сьогодні чергова писанка. Чесно кажучи, я вже не думала знімати писанок, вже нав'язалася я їх, <laughs> але попросили зробити майстер-клас писанки у техніці філейного в'язання. Це досить нескладна техніка, і зараз ту писанку, яку я покажу, я буду в'язати на розмір писаночки вісім сантиметрів, тобто це її висота. Її, в принципі, можна перелаштувати і на звичайну, на звичайне яйце. Я в кінці розкажу, як це робити, але зараз. Так, моя Муся вирішила, що їй треба на балкон, ну то й добре, не буде заважати. <laughs> Так, я сказала, да, про те, що її можна буде підлаштувати під звичайне яйце. Яким чином? Звичайно ж, ось ця заготовочка, вона більша, аніж звичайне яйце, да? Але пряжею я буду користуватися ось такою, це Yarnart Violet. Так, і метраж тут у нас двісті вісімдесят два метри на п'ятдесят грамів, так? п'ятдесят же ж тут грамів, так. Так, гачок у мене буде один і п'ять, тобто, якщо ви будете використовувати меншу, тоншу пряжу, ви за цією ж схемою, да, зможете зв'язати писанку, такий собі мішечок, да, який можна буде і одягати, і знімати із звичайного яйця. За єдиною, за єдиною відмінністю, да, що вгорі треба буде не робити скорочення, а робити просто рівний рядочок, скажімо так, да? І туди заселити стрічку або якусь іншу ниточку. Да? Ну, я, можливо, покажу обидва варіанти, спробую і так, і так, якщо в мене це вийде, якщо в мене <laughs> вистачить часу на це. Так, ну що, я майже все сказала, ні, не все. Під філейне в'язання, звісно ж, можна буде підлаштувати будь-які схеми. Да? Тобто схем в Pinterest багато, або будь-де, які ви знайдете маленькі схеми, якісь дрібненькі візеруночки філейним в'язанням. Я знаходила безліч, це і курчатка, і кролики, звичайно, вони такі досить примітивні, тому що невеличкий, да, розмір роботи готової, да, не можна зробити щось таке більш досконале, щось більш зрозуміле, скажімо так, да? Але все рівно там цілком зрозуміло, що там зображено. Ми сьогодні зв'яжемо досить таки просту роботу нескладну, але, повторюся знову, на основі цієї писанки ви зможете потім втілити будь-які візерунки, які вам захочеться. Так, повторюся, для тих, хто не бачив попередні мої відео, у мене заготовочка містить ось таку штучку. Тому я обов'язково починаю з десяти повітряних петель, да, і потім продовжую далі. Ви ж можете в'язати просто кільце амігурумі. Так, переходимо до роботи. Починаємо роботу і набираємо десять повітряних петель. Так, робимо з них кільце і починаємо перший ряд. Піднімаємось на три повітряні. І тепер в це кільце нам треба зв'язати ще двадцять чотири стовпчики з одним накидом. Тобто, щоб разом з петлями підйому у нас вийшло двадцять п'ять. Так, перший рядочок у нас є. Переходимо до другого. Піднімаємося на три повітряні замість першого стовпчика, плюс одна повітряна для арочки. І тепер у вершиночку наступного стовпчика з одним накидом пров'язуємо знову ж таки стовпчик з одним накидом. Ось так. Знову одна повітряна і знову стовпчик з одним накидом. Знов повітряна, знов стовпчик з накидом. Ось такий другий рядочок. В'яжемо до кінця. Завершили другий рядочок, переходимо до третього. В третьому у нас все знову таки просто. Змінюється просто-напросто кількість повітряних петель. Спочатку три повітряні замість першого стовпчика, потім ще дві повітряні для арочки. І тепер у вершиночку кожного стовпчика ми будемо в'язати стовпчик з накидом, потім дві повітряні і знову стовпчик з накидом. Ось такий рапортик цього рядочка. В'яжіть до кінця. Так, у нас є три рядочки, переходимо до четвертого. Знову ж таки піднімаємось на три повітряні замість першого стовпчика. Тепер під арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом, у вершиночку стовпчика в'яжемо один. І так будемо в'язати по колу до кінця рядочка, тобто під арку два стовпчики, в вершиночку стовпчика один стовпчик. Ось таким чином.
Так, переходимо до шостого ряду. І цей ряд буде дуже простий, будемо тут робити <clears throat> знову порожні клітиночки. Піднімаємось на три повітряні замість першого стовпчика і ще дві повітряні для арочки. Два стовпчики пропускаємо і над наступним, над третім, тобто в'яжемо стовпчик з одним накидом. Вийшла у нас порожня клітиночка. Знову дві повітряні, два стовпчики пропустили і знову стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, унизу два стовпчики пропустили, у вершиночку третього стовпчик з накидом. Ось так до кінця рядочка. Так, отже, ми маємо п'ять рядочків на даний момент і будемо переходити до шостого. З цього ряду у нас починається вив'язування візеруночка основного. І що я вам хочу сказати, що цей візерунок в рапорті має п'ять клітиночок, тобто ось наші вільні клітинки, да? Ну, не заповнені, вільні, як хочете називайте. І м, рапорт візерунка п'ять клітиночок. Тобто зараз у нас є двадцять п'ять всього клітиночок по колу, якщо рахувати, да? Ну, звісно ж, по колу. Це в мене сьогодні щось голова не дуже працює, ну, якось працює <laughs> потихеньку. Так, тому самі розумієте, да, що двадцять п'ять клітиночок в ряду, тобто я сюди можу вмістити п'ять рапортів. Ви, коли будете підбирати, можливо, якийсь інший візерунок для своїх виробів, да, ви підлаштовуйтеся під кількість петель чи клітиночок в рапорті вашого візерунка. Тобто ось звідси вже можна починати регулювати, да, цю кількість. Якщо у вас, наприклад, десь ви хочете, наприклад, зробити, щоб не по всьому периметру був йшов візерунок, ви можете, наприклад, зробити візерунок, потім декілька клітиночок порожніх, потім знову візерунок, ну, тобто на ваш смак. Я робила і так, і так. Тут вже просто річ у вашому виборі, да, на момент в'язання, <laughs> скажімо так. Так, отже, що я зараз роблю? Щоб в'язати мій візеруночок, мені зараз треба почати із заповненої клітиночки, тобто я піднімуся на три, так, це на шостий ряд я сказала, да? На три повітряні, у клітиночку я в'яжу два стовпчики і ще один стовпчик в'яжу над стовпчиком, ось таким чином. Потім у мене йде чотири порожні клітиночки. Отже, я пров'язую дві повітряні стовпчик над стовпчиком, да? Дві повітряні, знову стовпчик над стовпчиком, дві повітряні, стовпчик над стовпчиком. Так, і ще раз дві повітряні, Ой. І стовпчик над стовпчиком. Ось так. Тепер я в'яжу дві заповнені клітиночки, тому що в мене тут ці візеруночки зустрічатимуться. Тобто це від одного, а ні, я вас обманула, одна, одна клітиночка. Так, одна клітиночка, і далі знову дві повітряні, стовпчик, дві повітряні, стовпчик. Тобто ось таким чином в'яжіть по колу до кінця рядочка. Так, завершила я шостий, да? Чекай, це ряд один, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шостий завершила. І буду переходити до сьомого рядочка. Так, бачите, що у нас а, вийшли заповнені клітиночки, і між ними по чотири незаповнені. <clears throat> Так, сьомий ряд. Зараз ми робимо наступним чином. Я зараз перейду ось до останнього стовпчика в цій клітиночці, щоб мені було зручніше в'язати. Так, стою я над стовпчиком, да, який у нас іде, як, як що у нас? <laughs> Як стіночка клітинки нашої, да? Піднімаюсь на три повітряні, <clears throat> і наступний стовпчик, о, наступна клітиночка у мене буде заповнена. Тобто я в'яжу два стовпчики, да, і стовпчик з накидом у наступний стовпчик. Так, після цього у мене буде дві незаповнені клітинки. Тобто дві повітряні стовпчик, і знову дві повітряні стовпчик. Ось так. Наступна клітиночка у мене заповнена. Тобто я в'яжу два стовпчики з одним накидом. Так, а тепер я пров'яжу вільну клітиночку, але тут я пров'яжу, мабуть, чотири, чотири повітряні, не дві, а чотири. Так, і наступна клітиночка у мене вже заповнена буде. Так, і тепер знову дві клітиночки не заповнені, одна заповнена. Так, чотири повітряні і знову заповнена клітиночка. Тобто два стовпчики І ще один стовпчик над стовпчиком. Ось так в'яжемо до кінця рядочка. Так, завершила я рядочок, з'єдналася в третю повітряну петлю. І щоб почати наступний, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий ряд, я перейду знову ж таки до стіночки клітиночки. І звідси починаю три повітряні і в'яжу заповнену клітинку. Ось так. Так, і тут наші візеруночки зустрічаються, тому відразу в'яжу знову заповнену клітинку у наступну клітиночку. Ось так, дві підряд заповнені клітиночки. Так, а далі я набираю один, два, три, чотири повітряні і з'єднуюся під арочку із чотирьох повітряних. І знову один, два, три, чотири повітряні і пропускаю, да, заповнені клітиночки. А в стіночку клітиночки, скажімо так, да, в'яжу перший стовпчик, потім два стовпчики під арочку. Ой. Таким чином я закрила цей візеруночок, да? Ось у нас один візерунок, і починаю наступний, тобто відразу ж в'яжу заповнену клітиночку. Ось так. Тепер у мене знову чотири повітряні. Так, один, два, три, чотири. З'єднуюся під арку з чотирьох повітряних, знову чотири повітряні. Кому я дуже швидко в'яжу чи говорю, ставте на, в налаштуваннях меншу швидкість. Тому що бува в мене так. <laughs> Так, трошки, трошки поспішаю, бо не встигаю. І намагаюся повільніше все робити, але підсвідомо, через те, що багато роботи, да, підсвідомо я сама себе пришвидшую і сповільнити я це не можу. Так, в'яжіть до кінця рядочка. Переходимо до дев'ятого рядочка. Тут уже я нікуди з'єднувальними стовпчиками не буду йти. Відразу набираю три повітряні для стовпчика і ще дві повітряні для арочки. І у вершиночку третього стовпчика пров'язую стовпчик з одним накидом. Так, тобто у нас тут буде дві незаповнені клітиночки, знову дві повітряні і стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. Так, тепер під ось цю арку із чотирьох повітряних я в'яжу ще три стовпчики з одним накидом, щоб у нас утворилася заповнена клітиночка.
Так, після цього дві повітряні і йду до наступної арочки, да, і сюди в'яжу так само під арку три стовпчики і один стовпчик <clears throat> у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Так, тепер у мене дві незаповнені клітиночки, тобто дві, дві повітряні пров'язую і стовпчик з накидом у стовпчик стіночки. Да? Знову дві повітряні, стовпчик з накидом у стовпчик стіночки. Так, далі показувати не буду, я думаю, ви всі зрозуміли, запам'ятали. Так, дов'язала я рядочок, ось так це все зараз виглядає. І переходимо до десятого. Так, що ми тут робимо? Ми тут вже закінчуємо наш візеруночок. Зараз піднімаємось на три повітряні замість першого стовпчика, плюс дві повітряні для арочки. І в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, знову дві повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, дві повітряні, пропускаємо два стовпчики, да, і в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. Тепер наступна клітинка у нас буде заповнена, тобто під, ой, під арку в'яжемо два стовпчики з одним накидом і ще стовпчик з накидом у вершиночку стіночки. Так, і тепер у нас тут йдуть усі клітиночки вільні, ну, усі, чотири, чотири вільні. Так, один, два, три і чотири. Так, і дійшли ми до наступної арки, яку треба зробити заповненою. Да? Тут також в'яжемо два стовпчики під арочку і стовпчик над стовпчиком. Так, продовжуйте до кінця рядочка. Так, ось і весь візерунок наш зв'язаний. Тепер я просто пров'яжу рядочок вільними клітиночками, тобто не заповненими, да? І рядочок ось так заповнений, тобто зараз повторю все те саме і потихеньку буду закривати петлі.
Так, отже, одинадцятий ряд. Це у нас просто вільні клітиночки. Набираю три <clears throat> повітряні замість першого стовпчика, плюс дві повітряні замість арочки. <clears throat> І в'яжу вільні, тобто незаповнені клітиночки по всьому рядочку. Так, у нас є одинадцять рядочків, і що я вам хочу сказати? Якщо ви цю е, писанку в'яжете як чохол, да, тобто як мішечок, який буде одягатися і зніматися, то наступні ряди вам треба в'язати без е, збавлянь. Вам не треба зменшувати кількість петель, ви в'яжете звичайні клітинки з двох стовпчиків. Да? І приміряйте на своє яйце, якщо воно у вас справжнє, да, то вже вам, можливо, і вистачить висоти. До речі, я не сказала, да, що ви могли б розрахувати кількість стовпчиків, да, по своєму яйцю. Тобто, якщо в мене тут двадцять п'ять я робила, <clears throat> тому що мені потрібно, да, по діаметру та саме таку кількість. Це просто вираховується, ну, методом дослідження, не скажу іншого слова. Е, і, тобто мати, наприклад, не п'ять рапортів візерунку, а чотири чи три, чи скільки вам, вам там потрібно. Так, тобто зараз я в'яжу наступний ряд. Хто в'яже таку саму писанку, да, то скорочує разом зі мною. Хто ж в'яже як мішечок, ви в'яжете звичайні клітиночки цілі, тобто по два стовпчики. Так, дванадцятий ряд. І що я тут роблю? Так, я набираю один, два, три повітряні. Так, і в'яжу наступним чином. Я зараз пров'яжу дві повітряні і стовпчик з накидом у перший стовпчик, да? Так. Так, тепер наступні три клітиночки я буду робити як заповнені, тому що у нас непарна кількість петель, да, чи клітинок, до того ж ще й, е, ну, ніяк їх поділити, щоб через одну зробити. Тому я роблю ось так. Три клітиночки в мене буде заповнені і дві буде порожні. Там, де порожні, я в'яжу звичайну кількість повітряних, да, тобто дві. Ось таким чином. Далі знову три заповнені по одній, по одному стовпчику. Так, аж а ті, хто в'яже мішечок, ті в'яжуть звичайні, звичайнісінькі стовпчики. Ой, не стовпчики, а клітиночки, так? Так, все, продовжуйте. Так, ось така у нас історія. І ми переходимо до наступного ряду. В цьому ряду я буду в'язати тільки вільні клітиночки. Ті, хто в'яже мішечок, також в'яже тільки вільні клітиночки, тільки у вас вони будуть симетричні, да? Тобто одна над одною, а ми будемо трошечки їх зміщувати. Зараз тринадцятий, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, да, тринадцятий ряд. Три повітряні для першого стовпчика, дві повітряні для арочки. Пров'язую першу незаповнену клітиночку, знову дві повітряні. Тепер що я роблю? Дивіться, у нас ось наша стіночка попередньої клітинки, да? Ага, ще бій фокус десь був. Так, а я йду трохи далі, тобто переступаю через два стовпчики, так, якби це в мене була клітиночка, да? Ось так. І знов дві повітряні, і йду вже до офіційної клітиночки, чи стіночки клітиночки. Да? Тобто ми зараз з трьох клітинок зробили дві. Це не мега а, а, правильно там чи ще якось, да? Ну, у мене так, я скоротила так кількість петель. Так, і знову те саме. А хто ж в'яже мішечком, то нічого не скорочує, вам потрібно просто доростити зараз висоту мішечка такого, щоб <clears throat> потім його можна було зв'язати, да, зверху над а, писанкою. Точніше, у вас буде ж не писанка, а яєчко. Так, я зараз приміряю, тому що чи в мене ще воно влазить, да, чи не влазить, бо кількість петель скорочується, <clears throat> щоб потім гарно одягти. Так, о, все чудово. Так, ось так. Так, дов'язуйте. Так, завершила тринадцятий ряд, переходжу до чотирнадцятого. І тут я просто в'яжу незаповнені клітиночки. Тобто тут у мене нічого не змінюється, нічого не скорочується, тобто цей ряд універсальний для всіх. Ось так. Просто в'яжемо незаповнені клітинки.
Так, є. У мене вже все, що я могла зв'язати без заготовки, я вже все зробила. Тепер я буду працювати на заготовочці. Я вже одягла, до того ж одягла, а вже потім закрила ряд, тому що по-іншому б не вийшло. Так, зараз я, мабуть, перейду. Тут ви можете робити, як вам хочеться. Можна з кожного стовпчика виходити, да? Але це для мене буде велика морока, тому що потрапляти кожного разу в стовпчик, то, в принципі, не важко. Ну, хай буде. Хотіла в'язати під арку просто. Під арки було б набагато швидше. Ну, ладно. Так, набираю три повітряні. Ага. Накид. І тепер ловлю вершиночку наступного стовпчика, сюди в'яжу стовпчик з накидом. Відразу ж знову накид і в вершиночку наступного стовпчика в'яжу стовпчик з накидом. І так далі в кожен, кожен стовпчичок я в'яжу стовпчики з накидами. Ось так. Так, дов'язала я рядочок, ось такі в мене вийшли не дуже красиві стовпчики. І будемо робити з ними те, що вже колись робили. Тобто я зараз через один стовпчик, пропускаючи, да, пров'язую стовпчики без накиду, таким чином стягуючи ось цей отвір. В кого ж буде мішечок, да, ви ж ці останні ряди, я думаю, зрозуміли, що не в'язали. Ви просто в'яжете рівно на ту висоту, ну, в'яжете сіточкою, да, просто на ту висоту, яка вам необхідна. Тобто, щоб ваше яйце поміщалося у той мішечок, і щоб зверху ще залишалося декілька рядів, і в один з тих рядочків ви а, протягуєте стрічку, да, і фіксуєте а, ваш виріб на яйці. І все. Так, на цьому я завершую роботу. Тут я потім вже за кадром завершу закриття, да, трошки дужче ще його стягну. Ви ж можете робити, як вам захочете, можете так і залишати потім сюди стрічку, чи бусинку, чи те, що вам а, до вподоби буде. Ось таким чином а, поділилася з вас, з вами писаночкою а, в техніці філейного в'язання. Тут нічого складного, да, під е, клітиночки можна підібрати будь-який візеруночок, який ви знайдете на просторах інтернету. І насолоджуйтеся роботою, насолоджуйтеся красою.
Експериментуйте, не бійтеся чогось нового, пробуйте. Можливо, не з першого разу, але все обов'язково у вас вийде. Дякую, що пов'язали зі мною, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші донати. Щиро-щиро вам дякую. Все, до наступних зустрічей, бережіть себе, нехай все у вас буде якнайкраще.